Канікули, літо, розваги і шоколад – символи щасливого дитинства. І хоча в країні війна, але саме заради мирного майбутнього наших дітей, заради їхніх радісних посмішок наші воїни захищають Україну. двадцять сьомого липня дорослі перетворили звичайний день корекційних занять в інклюзивно-ресурсному центрі номер один на сповнене радісних емоцій свято для діток з особливими освітніми потребами із числа внутрішньо переміщених.
Ми для них провели майстер-клас з виготовленням шоколаду. Діти ліпили з шоколаду, фарбували шоколад, розфарбовували шоколадом, пили какао, смачні напої. На сьогоднішній день ми запросили дванадцять діток. Ми і далі будемо продовжувати цей захід. Ми запросимо іншу частину діток, для яких ми також організуємо цей майстер-клас.
Діти за допомогою майстрів готували смаколики, слухали цікаві історії про шоколад та корисні поради, як готувати солодощі. Познайомився з малечою та їхніми батьками і начальник управління освіти і науки Білоцерківської міської ради Юрій Петрик.
Важливість цієї події заключається в тому, що ми повинні показати батькам, що всю комплекс послуг, які повинні вони отримати, ми тут можемо надати. Вони не повинні почувати себе в місті нашому чужими людьми, вони повинні почувати себе такими, як і всі інші білоцерківці, що ми єдині.
Чи це не диво, коли дитина може реалізувати свою солодку мрію, у якій багато шоколадного шоколаду в шоколаді із шоколадом? На завершення всі учасники і гості разом написали побажання для всієї України і підняли в небо державний прапор як символ вільного і незалежного народу.